Харі Крішна. В цьому відео і в наступному відео я буду розповідати про три розділи в Бхагавадгіті. Це перша шоста глава, сьома дванадцята глава та тринадцята вісімнадцята. Нехай вас не лякає то, що тут буде багато тексту, тому що є основні якісь фундаментальні речі, які нам потрібно зрозуміти. Ну, от, і кожен раз, коли ми будемо про них нагадувати, нам буде набагато легше їх зрозуміти. Ну, мається на увазі вивчення самої Бхагавадгіти, тому що коли ми починаємо вчити Бхагавадгіту, от, ну, з чим люди часто стикаються, що читаєш, ну, вроді там про щось одно, а в коментарях пишеться зовсім інакше, і в тебе голова починає пухнути, ну, от, <laughs> мозги починають заплутуватися, ти взагалі не розумієш, про що йдеться мова. Да. От, тут дуже важливо те, щоб зрозуміти структуру. Коли у вас є структура, коли ви розумієте, ага, у мене є три великих частини Бхагавадгіти, да, три великих розділи. Ага, тут йдеться про то, тут про то, тут про то. Так, беремо розділ, дивимося, яка глава. От, ну, так як я говорив в попередніх відео, як наставники нам передали цю інформацію, те, що в нас є три шафи, так, в кожній шафі є шість полиць, ну, тобто шафа – це розділ, там перша шоста глава, друга шафа сьома дванадцята, третя шафа – це тринадцята вісімнадцята глава. Кожна полиця – це є там перша глава, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, да? Тобто, ну, друга, третя шафа і так далі. От, і коли ми розуміємо, на якій полиці ми знаходимося, от, яку це, яке це місце займає, нам тоді це все набагато легше розуміти. Е, значить, структура Бхагавадгіти. Значить, ми спочатку розберемо варіант те, що кожен з шести розділів приходить до того, що він е, е, просто служи, служи Крішні, да? От, і ти будеш щасливий. Ну, так як ми казали, що є два варіанти. Ми можемо кожен вірш зв'язувати між собою, і в кінці вони приведуть до чого? Що бхакті служи Крішні. От. Є також інакший варіант, так як написав Шрила Прабхупада цей, всю Бхагавадгіту. От, ми можемо її читати, що кожен вірш він приводить до того, що служи Крішні. Кожна глава, кожен розділ. Ну, от. Висновок з кожного з шести розділів. Значить, займайся бхакті, от, і в тебе все буде гаразд. Хм. Так, значить, ну, на першій картинці ми що можемо побачити? То, що в нас є душа, яка є закута в е, клітку, так, от, і в нас є варіанти, які. От, ну, перший розділ, перші глави, перших шість глав нам говорять про те, що є варіанти, які карма-йога, гьяна-йога, гьяна-йога і дхьяна-йога, так, але найкращий метод це у нас буде бхакті. От, ну і в кінці на останньому малюнку ми бачимо те, що душа виривається з клітки, така ура! Да, Крішна – це найвища ціль життя, да, бхакті – це вища, найвищий рівень йоги. Да? От. Тобто є різні методи усвідомлення. Ну, от, е, найкращий з них це є бхакті. Да? Так, що в книжці у нас написано? Значить, е, Душа знаходиться в клітці, да, це матеріальне існування. Да, тобто, коли ми думаємо те, тільки те, що я е, тіло, відповідно, у нас є одна система цінностей. Коли розуміємо те, що я душа і це тіло, воно тимчасове, там нам видали, ну, як інвентар виданий на тимчасове користування. Да. От, людина знаходиться в клітці тіла, означає, що вона приречена на страждання. Це вже перша глава, це ми там тоді будемо про це говорити. От, ця людина прагне позбутися страждань. Ну, от, їй потрібні якісь методи, які дозволять їй страждання позбутися. От, ну, тому що ми думаємо, що якщо ми кудись переїдемо в інакше місце жити, побудуємо будинок, там в ширину п'ять метрів, в висоту три поверха, будемо щасливіші. Не факт. От, будинок потрібен, машина потрібна, все потрібно, окей. От, і дійсності нас, для нас на планеті Земля є місця, де нам краще жити, де гірше. От, але це не є кінцева ціль. Кінцева наша мета, вона зовсім інакша. От, ну, ви, як, як сказати, найкращий метод дивитися на наше життя, те, що ми тут знаходимося в відрядженні. От, коли ви поїхали в відрядження, ясна річ, що ви там не будете там, знаєте, коріння пускати і так далі. Ви розумієте, я сюди приїхав, я тут знаходжусь тимчасово, в мене є обов'язки такі-такі, я їх виконав, все, пора їхати далі, рухатись далі. Окей. Тут те саме. Дивіться на своє життя, так як ми тут знаходимося у відрядженні. Значить, в першому розділі дається чотири варіанти того, як людина може позбутися матеріального існування. Як може, от як це називається, на, отримати звільнення від матеріального існування. От, значить, дверцята відчинились і щаслива душа звідти вилітає. Значить, про що це символізує? Це символізує те, що душа позбавиться матеріа-, позбавилась матеріального існування, тобто набула самоусвідомлення. Тут дуже важливий момент, те, що душа позбулася матеріального існування, набула самоусвідомлення. От, не потрібно завчасно душі покидати це тіло, добре, всьому приходить свій час, тому що це також вважається дуже великим гріхом. От, самоусвідомлення, так, це важливіше. Ну, от, є люди, які були дуже просвітлені, їм кажуть, ну, все, твій час настав. Це одна історія. Ну, от, да, це коли люди вийшли на цей духовний рівень. Тому що якщо людина сама постарається позбутися цього тіла, завчасно такого робити не можна ні в якому разі. Так, ось е, існують чотири варіанти, от як людина, тобто душа може усвідомити себе. Значить, чому є такі варіанти позбутися страждань? От, можна що зробити? Щось поїсти, да, тобто раз поїв, два поїв, але нам, на жаль, це не допомагає. Да? От, ну, тобто це у нас є вікарма. Да? То щось переїв і тимчасово тобі стало легше. Ну, ну, їсти нам потрібно, це нормальна історія, але коли людина старається компенсувати собі всі матеріальні насолоди цього світу виключно їжею, або в неї все її життя крутиться навколо їжі, то це вже ненормальна історія. От, на жаль, на просторах пострадянського Союзу люди дуже багато хто зациклені іменно на їжі. Тож вони думають їсти, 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 їсти. От, ну, їсти потрібно, так, але це не може бути ціллю нашого життя. Тобто, коли людина намагається змінити своє сприйняття світу, це означає прагнути самоусвідомлення. Так? Намагається змінити своє сприйняття світу. Тобто це і є самоусвідомлення. Ну, наприклад, я кажу, ну, ясна річ, це є базові потреби, тому що якщо людині нема що поїсти, нема що вдягнути, от, в неї є якісь складнощі з цим, то <laughs> що поїсти. Да. Коли ці речі закриті вже базові, ну, тобто Шрила Прабхупада він як казав, нагодуйте спочатку людину прасадом. Перш ніж людину про щось говорити, спочатку нагодуйте прасадом. От, тоді людина може далі рухатись. Ну, можна про щось з нею говорити. Ну, а поїла така, фух, от, окей. <clears throat> Тоді вже щось можна говорити. Е, так, людина намагається якось, е, знаєте, правильно розуміти, хто я. От, і на це все, як на це все треба дивитися. Значить, це прагнення самоусвідомлення. От, значить, є чотири варіанти. Ми казали, що є карма-йога, гьяна-йога, дхьяна-йога та бхакті-йога. Так? Е, значить, перший розділ з шести глав, значить, е, всі ці методи, значить, бхакті-йога – це є найкращий метод. Ну, кажу, тут якісь речі можуть повторюватися по кілька разів, от, але в дійсності це важливо. Да? Тобто найкращий рівень усвідомлення себе – це усвідомити, що я слуга Крішна. Да? Ну, тобто Крішна – Бог. От, ну, як сказати, як я це практично приміняю, тому що я займаюся консультуванням людей, от, і люди приходять, і коли людина там ставить цілі, таке: мені треба заробити на квартиру, там все, ну хоч одну кімнату, хоч в гуртожитку, хоч якийсь, щоб свої стіни були. Ну, я кажу, ти душа. Ну окей, заробиш, прийде час, тебе з тої квартири викинуть. От. Я не кажу не заробляти, заробляти однозначно, так. Ну, бо є люди, які ведуть таку прям пропаганду. Не треба, нічого нам не треба. Ну, тут <laughs> трошки так не виходить. Нам потрібно мати якесь житло, потрібно мати їжу нормальну, це все потрібно. Ну, якщо є сім'я, там чоловік, дружина, в них там, наприклад, двоє дітей, потрібна там трьох- чи чотирьохкімнатна квартира або будинок, там, який має три-чотири кімнати, ну, значить він потрібен. Ну, от окей, але там мати двадцять кімнат, в яких там живуть тільки втрьох, а все решта стоїть, для чого? От, ну, бо є такі випадки, люди там три, чотири, п'ять поверхів будували, <laughs> а живуть в одній кімнаті і в кухні. Ну, для чого? А, значить, бхакті – найкращий спосіб усвідомити себе. Ну, тому який висновок? От, займайся бхакті таким чином. Тобто всі шість перших глав, вони приводять до чого? Що займайся бхакті. От, відповідно, не хочете страждати, потрібно займатися чим? Усвідомленням себе. Да? От, і для цього найкращий спосіб бхакті.
Е, ну, тут ще такі моменти, е, ну, такі додаток невеличкий, да? Тобто, що таке вікарма? Вікарма – це людина старається, кажу, якось собі це компенсувати. От, ну, наприклад, там, переїдання, морозиво, ще щось таке. От, до речі, є дієтологи, які займаються тим, що допомагають людям схуднути. Е, і найперше, над чим вони працюють, це спокій розуму. Ну, тому що коли розум стає спокійний, то, відповідно, людина перестає просто зажирати. Тому що дуже часто люди що роблять? Вони стараються зажерти. От вони, ну, нема, ну, організм не хоче стільки їсти, але людина нервується. Найпростіший спосіб – це наїстися, ну, от, приземлити себе, от, ну, кафу включити, да, тому що вата, піта, кафа у нас є три доші. Ну, от, якщо вата вилітає, найпростіший спосіб її приземлити – це їсти мучне, жирне, солодке. Да, тобто оці три речі, коли людина починає їсти, вона приземляється, але побічний ефект – людина займа, набирає зайву вагу. От, ну, от для чого це потрібно? Да? Так, значить, тому от, вікарма – це коли людина старається чогось наїдати дуже багато. Ну, от, є інакший спосіб – це карма. Да? Значить, я Крішні служив, от, Махамантру повторяв, тепер Крішна мені винен. Да? Тобто він має мені тепер щось давати. От, ну, от є, ну, це такий, знаєте, торговий підхід. Ну, чуєш, Крішна, я тут тобі Махамантру вже три рази повторив, да? От, два рази зранку встав в п'ятій годині, все, давай, ти мені ж тепер винен, як земля колхозу. Да? Тобто, ну, це дуже часто такий підхід. Ну, от, є ще один варіант, це г'яна. От, тобто теоретично ми розуміємо, що потрібно служити Крішні, от, але насправді самі звалюємо собі, завалюємо собі дорогу до Крішни. Ну, ну, у нас є таке. Ну, тобто це якісь, ну, теорія е, потрібна. Ну, от, однозначно. Ну і багато речей, ті, про які розповідається, я тут багато чого, це теоретична частина, вона в дійсності потрібна. Ну, тому що коли ти не розумієш, куди рухатись, то це нічого. Ну, є категорія людей, які займаються виключно теорією і нічого більше не роблять. Вони такі: теорія, теорія, філософія. Я кажу, конкретно, що ти робиш? Нічого. Ну, от, ну, тут кажу, бхакті – це служіння, це потрібно щось робити. Значить, що нам важливо? Нам важливо, нас потрібно переконати, от, логічно, да, що просто служачи Крішні, все прийде само по собі. Ну, тому і актуальний розділ для нас. Це якраз перший розділ, перші шість глав. Е, другі шість глав. <clears throat> Це сьома та дванадцята глава. Так, на картинці ми бачимо, там є чотири кружечка, ми їх далі будемо детально розбирати. От, і е, душа, вона вічно залежить від Господа, тобто є душкрітінах, сукрітінах і махатма. Да? Ну, тобто є різні. Е, значить, другий розділ, він дуже важливий.
В другому розділі Крішна доводить, що він Бог, от, а ти слуга. Ну, нам важливо перше зрозуміти, перший розділ, він нам що говорить. Дивіться, все те, що я розповідаю, це багато теорії, там багато повторів, воно зводиться до чого. Перший розділ нам говорить те, що є різні методи досягнення. Найпростіший з них – займися бхакті-йогою. Да? Другий розділ, він нам буде доводити те, що є Бог, ти душа, от, і для нас бути природно в стані підлеглого, да? От, і служити Богу. Да? От. І тому тоді природно бути слугою для Господа, да? Тобто займатися чим? Займатися бхакті. Значить, перша тема. Значить, на картинці, другий розділ, це показано. Да? Значить, перший момент намальовано коло Бхагаван. От, навколо цього кола Бхагаван є різні картинки, ну, чотири картинки. Да? От, це різні розуміння Бога, от, які поступово відкриваються в цих шести главах. Е, чому поступово? Крішна не одразу все про себе розповідає. Він починає здалеку, щоб ми поступово до нього підійшли. Ну, це, як сказати, це щось типу, коли ви там пробуєте бути простим робочим, да, там, ну, чи прибиральником, і хочете попасти до начальства в топ-менеджери. Ну, вас на річ, що вас туди не пустять. О, це нормально. Ну, тут та сама історія. Коли Крішна каже, давай, да, до мене, але так поступово, крок за кроком, щоб ти мене усвідомив. Ну, от, ну, я сам займаюся ведичною астрологією, знаєте, люди, коли приходять на навчання, коли я починаю пояснювати розмір Землі, от, в людей не складається, тому що ми по ній ходимо, да, і нам важко це усвідомити. Я вже не кажу про розміри сонячної системи. А Крішна, він створив весь всесвіт, він багато всесвітів створює, да, і це усвідомити, це в дійсності дуже важко. Тому, ну, один з моментів, як це можна, наприклад, пробувати усвідомити, пробуйте, наприклад, вивчати, ну, хоча б подивитися якісь там відео про астрономію, про будову сонячної системи. Ну, і оці всі там планети, світило, то все крутиться, вертиться, причому в ідеальному, ну, як годинник працює, великий годинник, ідеально все працює і, і, і нічого нікуди не падає. <laughs> Тобто, бачите, якось так цікаво відбувається. Е, так, далі. Угу. Тому що, е, значить, дивіться, яка проблема. От, ми хоч говоримо, що ми віддані, але за фактом ми постійно з ним починаємо, ну, е, суперничати. Да? Тобто, і ми не визнаємо його Богом. От, наше життя про це каже. От, життя не каже, да? Тобто, ось сиди, от, ось сижу, да, нісенітницею всякою займаюсь. Тобто ми постійно щось з Крішною торгуємося. От, ніби ми на рівних. От. І ось середні шість глав, вони пояснюють, що ти просто маленька частинка, Крішна величезна.
Ну, в дійсності, дивіться, це хороша для нас інформація, тому що, ну, як сказати, для кого інформація? Для тих, хто приймає авторитет старших і розуміє те, що є якась сила більша від нас. Ну, от, ну, це коли, знаєте, можна як, коли є батьки, от, ну, от в християнстві там перша заповідь для дітей – це поважати батьків. Да? В ведичних писаннях говориться про те, що людина, яка поважає батька та матір, вона отримує благословення всіх тридцять три мільйона полубогів. Тобто можна всім полубогам поклонятися, от, але найпростіший спосіб – це склонити голову перед батьками. От, відповідно, всі полубоги прийдуть і всі дадуть всі благословення. Вміння приймати щось від старших, від сильніших. От, тому що коли ми починаємо торгуватися, то, ну, смисл. Бог, він великий, Крішна, да? Тобто він всесильний, він нам може дати все. Для чого з ним сперечатися? Просто сказати, Крішна, та, ти великий, я маленький. Все, окей. Ну, от і для нас це дуже така корисна інформація. Тому бхакті – це природно для нас. Це не є щось таке, що нам треба, там, не знаю, там, ногу там, за вухо кудись закинути і так ходити, да, там, на руках чи ще якось там. Ні. Це просто наша природа. Е, якщо подивитися, то дивіться, жінка хоче народити дитину. Чому? Тому що вона хоче займатися кимось служінням. Да? Є старші люди, які е, вони що роблять? Вони пробували там якось жити, вже їм не живеться, вони починають виходити на вулицю, там собак, котів годувати, хоч кого-небудь, хоч когось, хоч комусь послужити. Да? Чому? Тому що це природно. Ну, чоловік також, він шукає жінку, якій би він дав опіку. Він буде казати, я, я тут красавчик, я тут все рішаю. Ну, жінка каже, да, да, ти красавчик, давай все рішай. Ну, от окей. Ну, це в нормальних варіантах, коли Бог стоїть і в чоловіка, і в жінки на першому місці. Да? Так, висновок других шести глав такий. Значить, бхакті – це природно для нас, це не є щось таке надзвичайне. Да? От, Бог великий, я маленький, да, служіння Богу природне для мене. Тому, знову ж таки, що роби? Займися бхакті. Перший розділ нам про що казав? Є різні методи, але бхакті – це найкращий спосіб. Другий розділ нам про що говорить? Що Бог він великий, я маленький, і для мене природно бути в статусі підлеглого, да, і займатися чим бхакті. Тобто все логічно, все, ну, природно само по собі. Значить, друга тема, значить, це у нас була перша тема, і друга тема, пардон, е, да. От, друга тема, значить, яка каже, е, значить, про те, що кожен йде своїм шляхом. Ну, у нас там є різні методи, тобто на картинці ви бачите, да, там є різні кружечки, от, і є з правої сторони на малюнку ми бачимо там різні сходинки, різні дороги. Да? Значить, є живі істоти махатми, душкрітінах, сукрітінах, да? От, вони знаходяться на різних рівнях наближення до Бога. От. Вони завжди перебувають в підпорядкованому положенні. Тобто ми завжди є слуги. От. Ну, є просто слуги, які там в кінці списку, є які в початку списку. Да? Е, Майя. Ага, тут, пардон. Да, тобто Майявада повністю розбивається в цих шести главах. Так, і у нас є третій розділ. От, ми можемо тут побачити, да, тобто є пуруша, сверхдуша, ну, от, є душа, е, і душа там гуна, карма, вона там зачахла, затухла, да, от, пракріті. От, ну і в нас є веди. Да. Так, давайте розберемося, про що ж нам каже третій розділ. Ну, це є найскладніший розділ. Ну, третій розділ дає докладний опис того, як цей світ влаштований. Ну, дуже докладний опис, да, світу цього. Тобто, дається визначення, хто такий пуруша. От. Е, так, ну, тобто пуруша, пракріті, карма, гуна, сверхдуша, веди, да, оці всі терміни там будуть. Тобто, дуже докладно, от, розуміється, що таке цей світ являє собою. Значить, для чого це? Е, для того, щоб людина чітко могла зрозуміти, через що ми тут в цьому світі знаходимося. От, ну, тому що це ж не просто так, що ми сюди попали. Ну. Дуже важливо зрозуміти різницю між тим, що я не тіло, а я душа. Ну, от, ну і те, що душа, вона знаходиться в певних обставинах, в певних умовах. Ці шість глав можна роз... вони повністю от, розділяться. Ну, от, е, значить, що це матерія, да, тобто, а це, е, ну, як сказати, в цих шести главах дається інформація, що таке матерія, що таке душа, визначення матерії, три гуни матеріальної природи, двадцять чотири елементи, ну, все це тут детально пояснюється. Да? Ну, от. Виявляється, що виявляється, ми не тіло, це не просто ми не тіло, от, яке лежить на дивані, а ще й тонке тіло, да, не розум, не его. Тобто все це не тіло. Ну, тут пояснюється, тому що я не раз з людьми спілкуюся, люди питають, ну, а як зрозуміти, що я душа? А де це написано? А як це написано? Я кажу, ну от Бхагавадгіта, тут написано це, пояснюється це. Е, далі ці глави, ну це, це ну, також не той формат, що от тіло і от тут душа. Все, от, от, от тіло і душа. <laughs> Все. Тобто, ну, там трошки все складніше. От, і це в цих шести главах детально це все пояснюється. Е, значить, ці глави дуже докладно розділяють тіло і душу. От, і коли людина дійсно відрізняє одне від, одне від одного, тоді вона може звільнитися. От, бо от я кажу, люди приходять до мене раз на консультації, і якщо я людині не пояснив те, що людина – це душа, от, і те, що вона, ну, душа має вічну природу, да, і ми тут знаходимося от сто років, от ми сюди прийшли, і ми звідси підемо. От, це також дуже корисна інформація, бо я не раз от, ну, маю там, ну, стички з, з різними експертами, в тому числі з психологами, там, класичними, да, от, які стараються мені доказати, там, ну, ми от там, бл-бл-бл, щось там, да, якась там частина свідомості. От, вони в дійсності говорять більше про роботу розуму і вміють дуже добре ним маніпулювати. Ну, вони молодці, тут вони експерти, да. Але є якісь речі, яких вони пояснити абсолютно не можуть. Хоча це все в Бхагавад-гіті описано.
Якщо людина не розуміє різницю, тоді вона буде автоматично діяти як тіло. Ну, тобто він каже, да, от, ну зачекайте, я щось хороші речі роблю, да, ну, от, і роблю щось на благо комусь. Е, тобто я щось роблю. Ну, от, але якщо я щось роблю, то відповідно хто? Я дію. Так? От. Ну, наприклад, давайте, да, тобто от якийсь момент, от вам хочеться їсти. Це ви хотіли? Ні. Ви сиділи, сиділи, займалися своєю роботою. А тіло каже: ей, хазяїн, їсти давай. А, і ви вже пішли його годувати. Да? Ну, ну, поїли, а потім ще щось треба, ну, входить і щось виходить. <laughs> Ну, відповідно, ці процеси. От. Ну і знову ж таки, це робиться, не, не все робиться за нашим бажанням. Ми не завжди, тобто у нас є якісь моменти, у нас десь там тіло, воно якісь сигнали нам дає, і ми зобов'язані на них реагувати, тому що, ну, інакше може бути, наприклад, колебання, да, або ще щось. Е, дальше. Значить, Бхагавад-гіті каже, е, так, секундочку. Так, Бхагавадгіта, значить, що нам каже? Значить, що людина досягає навіть звільнення, але поки їхній розум не є чистий, да, поки залишається е, розуміння те, що я дію, да, я все підпорядковую собі, да, то тоді ми далеко не заїдемо. Тут потрібно розуміти те, що я підпорядкований кому? Крішні. Ну, тобто, коли ця свідомість приходить, ну, людині не, тоді не потрібно народжуватися. Значить, для чого Крішна це все розповідає? Він це розповідає в останніх шести главах. Так? Ну, от він пояснює, що якщо людина займається бхакті, да, то це філігранне розуміння відмінності себе від тіла, да, воно приходить природним чином, да, ну, само по собі. Ну, естественно, да, тобто природно починає приходити до людини. Ну, це наша природа, і для нас це дуже важливо. Ну, тому дуже важливо, там є навіть правила такі, що Шрила Прабхупада, він що казав, що на перше місце поставити здоров'я, на друге місце оспівання святих імен, далі служіння, і четверте це вже, ну, читання книжок. Тобто теорія потрібна, так, але все ж таки важливо цим займатися. Ну, якщо навіть астрологічно можемо сказати, що якщо подивитися природні знаки зодіака і природний гороскоп, то е, стрілець – це у нас дев'ятий будинок, і це духовність, да? І десятий будинок від дев'ятого, це є шостий. Шостий будинок – це є самовдосконалення, робота над собою та служіння. От, якщо ваша духовність, вона не, не має якогось практичного примінення, практичного служіння, ну, значить, ви просто фіфалосією якоюсь займаєтесь, там щось сплітаєте собі там в голові, ну, якісь такі хитросплетіння нашого розуму, але фактично воно не має ніякої дії.
Чому важливо, от в третій главі буде про це говорити, чому важливо мати духовного наставника, який буде нас коригувати, ну, от, який буде нам допомагати робити те, що нам потрібно. Це не завжди, звичайно, приємно, тобто такі, ну як я ж все знаю, я все вмію, тут якийсь наставник буде щось казати. Ну, тому кваліфікація для вивчення Бхагавад-гіти, вона якраз і є. От що вона дає? Коли в тебе страждання, ти не знаєш, що робити. Звернись до старшого. Ну. Далі, тобі не потрібно займатися нічим іншим, просто займайся бхакті. От, і тоді ми можемо зрозуміти, що ти, і тоді зрозуміти, що ти не тіло, буде легко. Ну, от. Хочеш зрозуміти, що ти не тіло, хочеш зрозуміти, як цей світ працює, як зректися цього світу, займися бхакті. Все прийде. Значить, ось таким чином кожен з цих розділів призводить до цього висновку. Да? Так, значить, у нас є зв'язок ще між першим, другим розділом та другим, третім. Значить, перший розділ нам що каже? Да? Що є різні методи самоусвідомлення, і бхакті з них найкращі. Да? Другий розділ що нам каже? Що є, ну, можете собі це записати, кажу, перший розділ, да? От, що є різні методи самоусвідомлення, бхакті найкраще. Другий розділ говорить про те, що е, ти душа, є Бог, він великий, да? От, займайся бхакті, от, ну, що для тебе це природно, ну, по-інакшому воно якось і не може бути. Да? Ну, от, і також займайся бхакті. Да? От, ну, що для нас заняття бхакті, служіння Крішні, це є, ну, природно само по собі. Е, і третій розділ <clears throat> нам пояснює, як влаштований цей світ. І знову ж таки, самоусвідомлення, от, це займись бхакті. Ну, от. Ще є зв'язок між першим і другим розділом. Значить, Крішна пояснює, якщо ти хочеш позбутися страждань, займись самоусвідомленням. Тобто бхакті – це найкращий спосіб. Для того, щоб займатися бхакті, потрібно знати про Крішну. Ну, кому служити. Або давайте будемо комусь служити, да, якомусь сяйву. Да? Тобто, ну, трошки не про то. От конкретно, от Крішна, от ти слуга, конкретно займаєшся служінням. Так, тоді все зрозуміло. От, тому наступний розділ розповідає, хто я, так, та хто Крішна. Якщо ми правильно не зрозуміємо наші взаємини, ми не зможемо займатися бхакті. Да? Ну, це, кажу, має бути якась конкретика, особистісний підхід. Да? Також другий, третій розділ, про що він нам говорить? Тобі все зроз... ти, ти все зрозумів? Зрозумів. От. А може чимось зайнятися? Да? Тобто, ну, і в нас починається, да? Тобто, я все зрозумів, зрозумів, да. А що? А чим би то зайнятися? Да. Значить, ні, дорогенький, не треба займатися нічим іншим, просто займайся бхакті. От. А зречення та знання, само собою, прийде до тебе. Тобто це третій розділ.
Так, надіюсь, все зрозуміло. От, якщо якісь доповнення, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо щось не зрозуміло, от, ну, тоді треба файли вже дивитися. От, е, от, ну, я, в принципі, старався викласти все, що можливо, у всіх деталях. Хорошо? Друге, друге відео наступне за цим, яке буде йти. От, воно в плейлисті можете подивитися. Так само це вступ до Бхагавадгіти. От, я ці всі речі буду ще раз пояснювати. Там єдине, це вже мої просто конспекти, записи з занять, на яких я навчався. Да, дякую всім за увагу. Харі Крішна, до наступних зустрічей.